Вітаємо ми Mycoria, українські виробники натуральних, біологічно активних добавок на основі грибів. Ми не просто говоримо про користь грибів, ми самі працюємо з ними на кожному етапі, від обробки сировини до створення готового продукту, і повністю відповідаємо за його якість. Наша місія – популяризувати культуру свідомого використання грибів, підтримувати людей на шляху до внутрішнього балансу та надавати безпечний дієвий продукт, створений на основі природної сили грибів. У цьому матеріалі ми запрошуємо вас ближче познайомитись з одним із найвідоміших і водночас найбільш недооцінених грибів – мухомором червоним, Аманіта мускарія. Цей яскравий представник грибного світу має багатовікову історію використання в народних традиціях, вражаючі біологічні властивості та зростаючий інтерес з боку сучасної науки. Ми прагнемо дати вам цілісне уявлення про цей гриб від мікологічних особливостей до потенційних переваг і сфер безпечного застосування. Мухомор червоний, Аманіта мускарія – це представник високоорганізованих шапинкових грибів, які належать до групи так званих базидіальних грибів. Їхня характерна риса – розмноження за допомогою спор, що утворюються на спеціальних мікроскопічних структурах – базидіях. Саме до цієї групи належать більшість відомих нам їстівних і неїстівних грибів. Мухомор червоний легко впізнати завдяки його яскравому вигляду. Капелюх червоний або помаранчево-червоний, відкритий білими бородавками, ніжна біла зі спідничкою, кільцем і потовщенням біля основи. Пластинки білі, не з'єднані з ніжкою, м'якоть біла і щільна. Яскраве забарвлення виконує захисну функцію в природі та зробило цей гриб впізнаваним символом у культурі. Він утворює мікоризу з різними видами дерев, зокрема березами, соснами, ялинами, грибами та іншими представниками листивних і хвойних лісів. Такий симбіоз є життєво важливим для здоров'я і екосистеми, оскільки покращує обмін поживними речовинами між ґрунтом і кореневими системами дерев. Хоча мухомор тривалий час вважається виключно отруйним, сучасні дослідження вказують на його набагато складнішу природу. За умов правильної обробки та відповідального підходу цей гриб виявляє нейромодуляторні, адаптогенні та протизапальні властивості, що робить його перспективним об'єктом для дослідження в галузі фітотерапії та біодобавок. Отже, зараз розповім вам детальніше про особливості мухомора та його практичну цінність. Так, у класичному розумінні цей гриб дійсно вважається отруйним, особливо у сирому вигляді або надмірному вживанні. Проте сьогодні ми знаємо значно більше. При правильному сушінні, мікродозуванні та дотриманні технологічних стандартів мухомор виявляє низку цінних властивостей. Зокрема, він позитивно впливає на емоційний стан, сприяє на покращення сну, знижує психоемоційне напруження та допомагає відновити внутрішній баланс. Ці ефекти забезпечує мусцимол – це активна речовина, що формується під час процесу сушіння і діє м'яко, але й ефективно на нервову систему. У Mycoria ми точно знаємо, як поводитись з мухомором. Ми досконало володіємо методами, які дозволяють зберігати його користь та зводити до мінімуму можливі ризики. Використовуючи сучасні технології, ми забезпечуємо стабільність, безпечність і високу якість наших продуктів. У традиційних культурах мухомор мав особливе місце. У деяких північних народів він застосовувався в ритуальних цілях як інструмент для зміни стану свідомості. Такі практики вимагали глибокого знання, дозування та відповідальності і завжди були частиною культури з чіткими правилами. Також у народній медицині мухомор використовували зовнішньо у вигляді настоянок або мазей для зменшення болю у суглобах, при запаленнях і шкірних ураженнях. До речі, ми також маємо такий продукт, але зараз поговоримо не про нього. Сьогодні інтерес до мухомора стрімко зростає. У рамках підходу мікродозування він набуває популярності як природній засіб для м'якої підтримки нервової системи, адаптації до стресу, покращення якості сну та психоемоційної регуляції. Саме тому Mycoria працює над тим, щоб зробити цей давній гриб доступним, безпечним і зрозумілим у сучасному форматі у вигляді стандартизованих натуральних продуктів. Щоб краще зрозуміти ефекти, про які далі йтиметеся, коротко пояснимо, що таке мікродозинг. Мікродозинг – це практика прийому дуже малих, фізіологічно безпечних доз активних речовин. У випадку з мухомором це кількість, яка не викликає змін свідомості, але достатня для підтримки нервової системи, зниження стресу та покращення сну. Такий підхід дозволяє м'яко, поступово і безпечним шляхом отримувати користь від гриба без психоактивного ефекту. У стані мікродозування мухомор сприяє гармонізації когнітивних функцій, думки стають порядкованішими, знижується внутрішній шум, покращується концентрація та емоційне сприйняття. Організм реагує розслабленням без млявості, що створює відчуття внутрішньої зібраності та присутності тут і зараз. Це особливо цінно для фахівців, які працюють із великою кількістю інформації, приймають рішення, творять або взаємодіють з людьми на глибокому рівні. Важливо, перед тим як розпочати курс, зверніть увагу на спосіб застосування та протипоказання. Продукт доступний у двох формах: саше по 1 граму та капсули по 500 мг. Ви можете обрати такий варіант, який найкраще відповідає вашому способу життя. Для стабільного результату рекомендуємо приймати курсом 90 днів. Як приймати? Мухомор рекомендується приймати увечері, за одну годину до їжі або через годину після. Капсули – стандартна доза. 2 капсули на день, за потреби можна поступово збільшити на 6 капсул, залежно від вашого самопочуття та чутливості. Просто запийте водою, не розжовуючи. Саше. Вміст одного саше залити гарячою водою, приблизно 90 градусів. Ретельно перемішайте і дайте настоятися на 15 хвилин. Це дозволяє активним речовинам повністю розкритися. Після цього напій готовий до вживання. Протипоказання. Продукт не рекомендується особам до 18 років, вагітним жінкам у період лактації, людям із підвищеною чутливістю до компонентів або з медичними протипоказаннями до грибних продуктів. Перед початком курсу бажано проконсультуватися з лікарем. Тож підсумуємо головне.
Мухомор червоний – це складна і глибоко недооцінена субстанція природного походження. Завдяки сучасному підходу до вивчення, обробки та дозування він відкривається як джерело біологічно активних сполук, що підтримують нейропсихічний баланс, якість сну, адаптацію до стресу та психоемоційну стабільність. У Mycoria ми поєднуємо повагу до природного походження мухомора з високими стандартами виготовлення, контролю якості та безпеки. Наш продукт – результат знань, досвіду та технологій, які дозволяють розкрити користь гриба без зайвих ризиків. Ми створюємо формули, яким довіряємо самі, і прагнемо, щоб наш досвід використання був безпечним, ефективним і обґрунтованим. Знайомство з мухомором – це спосіб м'яко відновити якість сну, знизити рівень тривожності та підтримати нервову систему з умовах щоденного навантаження. Запрошуємо вас переглянути інші наші відео, попереду ще багато цікавої та корисної інформації. А також підписуйтесь на наші соціальні мережі, всі посилання ви знайдете в описі під відео.